Запах пелюсток на сторінках. Його можна відчути, погортавши цю книгу. В Івано-Франківську презентували квіткову антологію. Вельми флористичне, що за назвою, що за тематикою видання, увібрало у себе кращу українську поезію.
Пахне геранню аж нудно, мо дифтерії ковток, а героїн духозбудник ліпше кімнатних квіток. Знаки страшних логопедів змокче, смокче з чола кривоуст. Ти перебендю нагледів чи слабоумний обрус? Вже відчуваєш, старий, хто егоїзму колекція. Парадоксальний святий префікс прирівнює флексії. Ти розумієш, що страх трохи не те, що прострація, що перемучився так, хто зна чи небо помацаю. Де роздвоїлись дощі, шлях я у храм і в парламент. Від токсикозу душі довга дорога до мами.
Філософсько-алегоричні, як герань, чи романтично-волошкові. До серпневого букету увійшли кілька десятків віршів іменитих та визнаних часом українських класиків. А поміж них лірична рифмована в'язка і сучасних поетів Юрія Андруховича, Степана Процюка, Галини Петросаняк та Ярослава Ткачівського.
Мені хочеться, щоб слово цвіло, пахло і тішило людей. Я думаю, що якщо слово і почуття поета зворушує першу, побуджує серце того, хто пише, і потім воно, я не ділю, для кого поезія, вона чи для чоловіків, чи для жінок, це вже на вибір того, хто шанує поетичне слово, а воно тішить автора, кожного автора поезії, щоб читали. І якщо буде імпонувати слово чи юнці, чи юнакові, буває так, що і переписують блокнот поезії, видають за свої, і це тішить.
Ідея дібрати такий рифмований букет та бодай якось продовжити життя недовговічного цвіту в упорядників книги зародилася ще взимку, бо ж саме до весни хотіли потішити своїх читачів оригінальним первоцвітом. Утім, розквітла збірка лише влітку.
Очевидно, квіти є, розквітають в різний час. Є ранні, є трохи пізніші. Оця книжка якраз серпнева, в ній серпневі квіти. І суть така, що, можливо, квіти мають рости, і вони найкращі тоді, коли вони ростуть на землі чи у глечику, якщо це кімнатні рослини. Але разом з тим є багато поезії про квіти. І ідея така, щоб зібрати, щоб це якось замінило е, зірвані квіти, а щоб можна було їх тримати на полиці, які вічно будуть квітнути, оскільки ці квіти, які в цій книжці, не зів'януть.
Однакових квітів не буває, тож аби читачі могли обрати книгу собі до смаку, видавці заопікувалися і двома варіантами обкладинки – стриманої та цілком дорослої, і на противагу їй – наївної дитячої. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.